Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 30 серпня 2024 року. Ми продовжуємо знайомити вас з виноградом. Уже залишилось зовсім-зовсім небагато. В цьому році сезон виноградний закінчується дуже швидко. В минулі роки тільки в нас закінчувався серпень і розпочиналося 1 вересня. Осінь розпочиналась, виноград ми тільки розпочинали, скажімо так, масову зрізку, тому що два минулих сезони було затримка десь позаминулий рік, мабуть, 2 неділі, минулий рік навіть і до 3 неділь деякі сорта. Ну, а в цьому році в нас, як ніколи, все достигає дуже рано. Завтра в нас розпочинається осінь, а винограду вже на винограднику майже нема. В нашому регіоні, на Полтавщині, не знаю, як в других регіонах, ну, я думаю, якісь ще там недільку днів 10 і, ну, зовсім не залишиться на винограднику нічого. Деякі регіони, я думаю, там взагалі вже все зрізано. Ну, а в нас залишилось вже декілька форм. Зараз ми вам познайомимося з цими гібридними формами. Ну, можливо, ще 2-3 форми там на даний час не готові. Десь через 5-7 днів ми їх і дознімаємо. І я повторю, що десь на 10 вересня в цьому році винограду вже, ну, мабуть, не буде. Так що залишилось трішечки. І виноградний рік, виноградний сезон з ягодою в нас завершується, але попереду ще також дуже багато робіт. Розпочнеться в нас і влагозарядний полив, який дуже-дуже потрібний, і обрізка винограду не за горами, місяць пролетить, і в жовтні вже потрібно про це думати, і шкілка там уже, і виконувати ваші замовлення, тому попереду дуже-дуже багато ще робіт. Ну, а ми не про це, ми зараз про те, що в нас залишилось на 30 серпня. Якщо брати так, то в цьому році на 30 серпня вже, ну, 80%, ну, зрізано це 100% врожаю, якщо і не більше, можливо, навіть 85 під 90, тому що на даний час залишилось, ну, там до 10 сортів, як не більше. Ми їх ось доріжемо за ці наступні вихідні і все. З ягоди виноградний рік в цьому завершення. Ну а зараз ми розпочнемо із тих сортів, які достигли на 30 серпня.
Гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича під назвою Борисфен. В цьому році також достигла дуже рано. На 30 серпня вона вже повністю готова. Будемо її вже вирізати ось на ближайший базар. Дивіться, який чудовий Борисфен в цьому році. Взагалі він достигав минулі роки десь в первій половині вересня, десь так 5-10. Ну, в цьому році на 10 днів, можливо, 2 недільки він достиг раніше. Це кущик молоденький ще, дивіться, яка нагрузочка. Ось гронки такі в цьому році середні, десь від пів кілограма до 700 грам. Можливо, там деякі будуть трішечки більші. А так, середні гронки, хороша, хороша ягідка. Розмір ягідки просто чудовий, така під 4 см, можливо, і більше. Запилення равномірне, гороху нема, грозді такі движущі, рихлі. Дивіться, ось які гроночки. На деяких пагонах, ось як бачите, одна і друга по дві гронки. Ця така гронка буде за кілограм, якщо не більше. Зараз ще перейдемо на ту сторону, подивимося. Ось дивіться, на цій стороні. Дивіться, ось одна і ось друга гронка. Тому в сумі тут десь такі грам по 700-800, десь до 1,5 кілограма на пагін. Ось такі гронки за пів кілограма. Ну, що не пагін, то і гронка. Де трішки більша, де менша. Але дивіться, яка хороша така крупна, крупна ягідка, така длинна, остра. Хороший колір такий червоно-фіолетовий. Ну, вона така фіолетова і червоно-фіолетова і залишається, дуже в темний не переходить, якщо висить на кущеві. Ну, зараз перейдемо на ту сторону, зріжемо і подивимося вагу ягідки ще. Зараз зріжемо декілька ягідок. Дивіться, ось 4 ягідки, коли стерти пруїнчик, вони такі красиві на сонечку, червоні, майже, майже червоні такі горять. Ну, на сонці дуже приємно виглядає. Зараз дивимося вага. Ну, дивіться, 12 грамів, 15, 14 і ця ось майже 12. Від 12 до 15, майже до 16 грам. Ось у нас 4 ягідки, 53 грами. Зараз ми подивимося длину. Ну, ось 4 сантиметри. Так, 4,3, 4,4. Ну, в середньому за від 4 до 4,5 сантиметра длина ягідки. Ягідка така м'ясиста.
Хрустить. Дивіться, вже кісточка повністю окрасилась. Біла кайма. Дуже приємний смак. Хрустка шкірочка взагалі не відчувається. Гармонійний смак, без всяких мускатів, але дуже приємний, хороший такий колір, приємний смак і хороша врожайність. Тому Борисфен, я думаю, така ще надійна гібридна форма, яка затримається надовго на наших виноградниках, і з часом вона ще проявить себе. Чим ще мені сподобалась в минулому році ця гібридна форма, що були хоч дощі, але було декілька гронок, я вам показував в минулому році відео, то вона дуже-дуже себе хорошо проявила, жодної ягоди тріску я на ній не бачив. І коли я зрізав був врожай в минулому році, там коли в нас були морози вже в жовтні місяці, було декілька гронок, то положивши їх в ящичок, оце у мене тільки Борисфен і подарок Енергодару, я вам вже знімав відео, долежали десь до грудня місяця, ну місяця півтора-два вони лежали. Ну, деякі ягоди, можливо, і пошкодились, але відсотків 80-90 ягід були цілі, тому що ягідка що в подарок Енергодару, що в Борисфена, така тверда, тверда, дуже хрустка, м'якіть, тому добре він лежить. Я не скажу, що він буде зберігатися прямо до весни всю зиму, але якийсь місяць-півтора, якщо положити Борисфен і подарок Енергодару, то вони будуть ще лежати, щоб продлити якийсь час споживання. Так що придивіться до цієї хорошої гібридної форми. Я думаю, на наступний рік вона проявить себе, покаже ще краще. Ну а ми вже, я покажу її вам. Так що Борисфен мені дуже поки що подобається, і будемо слідкувати за цією гібридною формою далі. Борисфен Калугіна Віктора Михайловича в 2024 сезоні. Ще одна гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича під назвою Буба. Дивіться, які чудові грони. Це кущику лише третій рік, а показує, який хороший результат. Ця грона, мабуть, кілограма під півтора, ягода дуже-дуже крупна. Дивіться, ось тут яка гроночка, теж які ягодка, і який тут такий тоненький пагінець, вона вчепилася. Це виноград з більш таким середньо-середньопізнім терміном достигання. В минулому році він достиг майже в другій половині вересня, десь після 20 вересня був готовий. Ну, минулий рік була і затримка, десь 2 неділі, можливо, і трішечки більше. Минулий рік на прищепі лише були гроночки, тут було пару ягідок. А в цьому році видав ось такий врожайчик, уже перший тут дві гроночки, на тій стороні дві. Ну, ягода дуже-дуже крупна.
Зараз ще перейдемо на ту сторону. На цій стороні, ну, просто велетенська ягодка, вже такий хороший пагінець. Дивіться, в минулому році була яка тоненька лозинка, ну, міліметрів, ну, можливо, 5-6, якщо було. І ось уже крайній пагінець, вже такий міліметрів 8. На наступний рік вже подивимося, що він видасть. Але дивіться, який результат. Ягодка грам, ну, я думаю, 20, як не більше. Зараз ми подивимось на вагах. Ну, просто огромна ягода і хороша гронка. Повторюсь, це перше сигнальне плодоношення. Це гронка буби на прищепі. То кореневласний кущик, а це ось прищепа. Дивіться, які результати. Грона така за кілограм, можливо, й до півтора. Ягода дуже крупна. Ось ще одна невеличка. І також ось гроночка. Ну, розмір ягоди, ну, дуже, дуже такий крупний. Зараз ми зважимо ці, ну, мабуть, гігантські ягоди, як то кажуть. Сказати, ось дивіться, три вже горобці розпочинають. Три ягідки, дивіться, повністю майже на руку. Ну, я думаю, тут грамів 20-25 буде ягідка. Ну, 21. Ось 24,9, майже 25. І ця 22. Зараз 3. Ще одну. 4 ягідки. Ось майже 90, майже 100 грам. Дуже-дуже крупнюче. Можете просто уявити розмір грони, вагу. Якщо у нас в 4 ягодах майже 100 грамів, ось там 100 грамів було, 200, 300, ну тут, я ж кажу, за кілограм гронка як мінімум, якщо не більше, а та на тій стороні там всі півтора. Тому дуже-дуже така крупнюча, крупнюча ягідка, просто гігантських розмірів. Зараз ще ми її подивимося розмір, яка вона в длину. Також немалі її розміри. 47 міліметрів. Так, ця у нас, ця взагалі, не знаю, передає камера, 53. Так, ця у нас також 52, майже 3. Ну і ця трішечки менша. Ось 40, 47. І на, так, ну, на 29, на 30, майже 50 на 30. Так що уявіть, які розміри, ну, такі міні-сливи, як у Алвіки, можна сказати, біла Алвіка. Крупнюча ягідка, 4 ягідки на всю руку. Так що ось така буба в цьому році.
Да, один такий нюанс для нашого регіону, для Полтавщини, вона такого хорошого середнього терміну. В цьому році то вона достигла достигне на початок вересня, це в нас 30 серпня, і вже вона майже готова, верхні ягідки вже можна куштувати, нижні ще трішечки, є кислинка, сахарку малувато. Ну, я думаю, ще якусь недільку і ми її вже зріжемо. Ягода м'ясисто-соковита, така приємного смаку, гармонійного, без всяких присмаків, але розміри вражають. А для підбір для регіонів на цю гібридну форму, то потрібно, я думаю, трішечки враховувати, що більш в північніших регіонах, ну, це вже дивіться самі, чи підійде вона для вас. В південних то вона точно буде дуже-дуже хороша, така крупна, крупна ягіда, просто гігантська. Ну, враховуйте те, що це така більш середньо-пізнього термін достигання, але і розмір ягоди, і грони просто вражає. Буба Калугіна Віктора Михайловича у 2024 сезоні. А зараз ми знаходимося біля гібридної форми Крайнова Анюта. В цьому році, як ніколи, вона дуже-дуже рано достигла. На 30 серпня вже виборочно її можна знімати. Ну, оці гронки, я думаю, такі трішки більші, які за кілограм, можливо, ще якусь недільку і повисять. А вже де ось трішечки менші гронки, які десь такі грамів 600-700, вже ми будемо її зрізати. Дивіться, який набрала вона чудовий, такий приємний розовиночку, колір просто приємний, такий товарний, базарний. Просто хороша, хороша в цьому році Анюта. І по терміну вона, ну, достигла, випереджає свої терміни, ну, 2 неділі, а то й 3. Минулі роки вона достигала десь в другій половині вересня, десь 15-20, а в цьому році вже будемо її, грубо говоря, з 1 серпня вже зрізати. Тому це дуже-дуже рано, як для неї. Ну, приємний, приємний такий колір, хороший врожай. Зараз перейдемо ще на ту сторону. На цій стороні, дивіться, який вона також набрала чудовий колір. Дивіться, які гроночки. Ось дивіться, всі такі помірні, десь від пів кілограма до 700 грам. Ну, деякі ви бачили, там і за кілограм будуть. Але в цьому році вона дуже-дуже рано достигла. Чим хороша Анюта? Смакові якості в неї просто на висоті. Дуже приємний такий хороший мускат в цієї гібридної форми. Ну, хто любить мускат, то дуже-дуже ця гібридна форма подобається з мускатним присмаком. Тому на базарі вона просто-просто не затримується.
Хороший розмір ягідки, ягідка така 12-14 грамів, якраз те, що потрібно. Як бачите, горошіння немає, равномірне запилення, смак просто, ну, неперевершений. Хто скуштує цю ягодку, то, я думаю, не втримається, не купивши її. Тому Анюта — це вже така стара гібридна форма, вже і не рік і не два, а вже, я думаю, більше 10, можливо, і більше цій гібридній формі. Але хороші результати за смаковими якостями, дуже хороша гібридна форма. По терміну такий хороший середній хороший термін. В роки, які не так, як в цьому році, що йде випередження, вона достига в нашому регіоні на Полтавщині десь середина вересня. В цьому році на початку вже ми її ось будемо виборочно, ці гронки, це точно ось зрізати на базар, на ближайший базар. Ну, а там ті гронки, які ви бачили, у нас йдуть за кілограм. Я думаю, коли ми ці зріжемо, через недільку ті підтягнеться і буде вона вже до 10 вересня вся зрізана. Тому хочеться вам показати цю гібридну форму. Дуже така тверда м'якіть. Ну, мускат просто відчувається дуже-дуже приємно, дуже солодка. Так що в цьому році Анюта просто дивує. Анюта Крайнова в 2024 сезоні.